Так, шановні колеги, шановні присутні, Лозівський міський голова знаходиться у відрядженні, тому о, пленарне засідання буду проводити я, секретар міської ради. Е, перед початком засідання е, прошу, колеги, е, вшанувати хвилиною мовчання загиблих у війні Росії з Україною. Вічна їм пам'ять і слава. Дякую. Інформація щодо кадрових призначень. Відповідно до розпорядження міського голови від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот одинадцять дріб К двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Палюх Дмитро Петрович призначений на посаду начальника відділу з питань управління комунальним майном Лозівської міської ради Харківської області за результатами успішного, успішного проходження стажування до призначення на посаду переможця конкурсу, але не довше ніж дванадцять місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану з випробувальним терміном два тижні. Вітаємо вас, Дмитро Петрович. Напрямок важкий, напрямок складний, бо роботи багато. У вас є певний досвід управлінської роботи, тому сподіваємося, впевнені, що е, питання комунального майна, обліку комунального майна, розпорядження комунального майна будуть відбуватися відповідно до законодавства і в інтересах Лозівської міської територіальної громади. Дякуємо вам. Привітаємо депутатів міської ради, які відзначили свій день народження у міжсесійний період. двадцять сьомого листопада відзначив день народження Зеленський Олег Володимирович. Привітаємо. А також сьогодні, двадцять восьмого листопада, відзначає свій день народження, ювілей відзначає свій Безуглий Павло Леонідович. Привітаємо. Так, продовжуємо нашу роботу. Шановні депутати, робота пленарного засідання шістдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання розпочинається в режимі дистанційного засідання з використанням системи відеоконференц-зв'язку Zoom. Нагадую, що ідентифікація особи відбувається з наявністю відеозв'язку. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники підписують себе своїм ім'ям. Результати голосування депутатів, які беруть участь у засіданні дистанційно, без відеозв'язку не зараховуються. Зараз оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутніх депутатів.
Отже, приступаємо. Артеменко. Відсутній. Долгополов. Відсутній. Безугла.
Онлайн.
Безуглий. Іменинника немає з нами сьогодні. Бахвалова.
Онлайн.
Кутя. Гагун. Відсутній. Бакулін. Довгань. Жила. Загребельний. Заскалкіна.
Присутня онлайн.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова. Калюжний. Ткачук. Кіпкало. Кожевник.
Присутня онлайн.
Король. Криворучка.
Присутній онлайн.
Кушнір присутній в залі. Левченко.
Присутня онлайн.
Литвинов. Лійченко. Відсутній. Натягов.
Онлайн.
Чудово. Абора. Орищенко. Відсутній. Погоріла.
Присутня онлайн.
Поляков. Відсутній. Тертишна.
Присутня онлайн.
Рясна. Свиридова. Скрипник. Скрипник. Відсутній. Солоніцький. Хрипко. Відсутня. Зубов. Отже, на пленарне засідання шістдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання зареєструвалось двадцять чотири депутата, із них приєднались в режимі відеоконференції вісім. Безпосередньо беруть участь у, за-, у, участь у приміщенні проведення шістнадцять. Ну, зважаючи на шістнадцять і вісім. дев'ять онлайн. Щось ми, з Дмитрій Юрійович, ось ми з вами.
М? Безугла онлайн, Бахвалова онлайн, Заскалкіна онлайн, Кожевник онлайн, Криворучка онлайн, Левченко онлайн, Погоріла онлайн, Натягов, так, Натягов.
Натягова пропустили.
Так, колеги, двадцять чотири депутата, дев'ять онлайн, п'ятнадцять в залі. Все, кількість не змінилась, двадцять чотири депутата. Шановні депутати, за результатами реєстрації безпосередньо в залі проведення у нас наявного кворуму для проведення засідання з використанням електронної системи немає, тому проводимо засідання далі в режимі відеоконференції. Так, шановні колеги, у засіданні беруть участь е, запрошені та присутні заступники міського голови, керівники правоохоронних органів, виконавчих органів міської ради, представники медіа. Пропоную розпочати пленарне засідання шістдесят другої позачергової сесії міської ради. Рішення процедурне, голосується підняттям рук. Прошу голосувати. За, проти, утримались. Пленарне засідання шістдесят другої позачергової сесії міської ради оголошується відкритим.
Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту Ради для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного пленарного засідання необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати Зикову Тетяну Борисівну і Бакуліна Андрія Сергійовича. Будуть пропозиції інші? Ні? Питання процедурне, голосується підняттям рук. Хто за? Проти? Утрималась? Рішення прийнято. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Так, шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання шістдесят другої позачергової сесії міської ради розданий. Прошу голосувати за основу. Прошу лічильну комісію приступити до...
Безугла. Мальчишу. Безугла.
За.
Бахвалова.
За.
Бакулін.
За.
Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Ткачук. Кіпкала. Кожевник.
За.
Король. Криворучка.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Натягов. Абора. Погоріла.
За.
Тертишна.
За.
Солоницький. Зубов. двадцять чотири голоси за.
Добре, дякую. Рішення прийнято. Порядок денний за основу затверджено. Прошу голосувати за... Чи будуть пропозиції до порядку денного? Немає? Тоді голосуємо в цілому. Прошу голосувати порядок денний в цілому.
Безугла.
За.
Бахвалова.
За.
Бакулін.
За.
Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Ткачук. Кіпкала. Кожевник.
За.
Король. Криворучка.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Натягов. Абора. Погоріла.
За.
Тертишна.
За.
Солоницький. Зубов. двадцять чотири голоси за.
Дякую. Порядок денний сесії затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин, питання доповідачу надавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Чи будуть зауваження до запропонованого регламенту роботи сесії?
Є пропозиція його затвердити. Прошу голосувати. Підождіть. Це питання е, вважається процедурним, тому його можна провести е, голосуванням, підняттям рук. Хто за затвердження такого регламенту? Прошу голосувати за.
Одноголосно.
Проти? Утримались. Одноголосно, так?
Угу.
Дякую. Регламент проведення пленарного засідання шістдесят другої позачергової сесії міської ради затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Проекти рішень з питань порядку денного розміщено на офіційному сайті міської ради та направлено на особисту електронну адресу е, пошту депутатам. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від восьмого дев'ятого дві тисячі двадцять третього номер чотирнадцять вісімдесят п'ять про передачу функцій замовника будівництва та надання згоди на проведення будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт приміщень поліклінічного відділення номер один ка ен пе Лозівське Т М О за адресою шістдесят чотири шістсот чотири, Харківська область, місто Лозова, мікрорайон чотири, будинок двадцять п'ять для організації дитячої поліклініки, коригування в рамках програми з відновлення України. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Микола Пономар, начальник управління житлово-комунального господарства та будівництва Лозівської міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до доповідача? Чи є бажаючі висловитись в обговоренні? Переходимо до прийняття рішення. Прошу приступити в лічильну комісію.
Безугла.
За.
Бахвалова.
За.
Бакулін.
За.
Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Ткачук. Кіпкала. Кожевник.
За.
Король. Криворучка.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Натягов. Абора. Погоріла.
Мгм. За.
Тертишна. Солоницький. Зубов. двадцять чотири голоси за.
Дякую. Рішення прийнято. Розглядається питання про постійне користування земельною ділянкою за адресою Харківська область, місто Лозова, на мікро, на мікрорайоні чотири кома двадцять п'ять. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, підтримано з технічною правкою. На розгляд уже виноситься в новій редакції з врахуванням технічної правки. Доповідач Інна Кашляк, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до доповідача? Чи є бажаючі висловитись в обговоренні? Якщо нема, переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому.
Безугла.
За.
Бахвалова.
Бахвалова.
За.
Бак...
За.
Бакулін. Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Ткачук. Кіпкала. Кожевник.
За.
Король. Криворучка.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Натягов.
За.
Абора. Погоріла.
За.
Тертишна.
За.
Солоницький. Зубов. двадцять чотири голоси за.
Дякую, шановні депутати, за те, що підтримали дані рішення, за те, що оперативно зібралися. Сподіваюся, що дані наші рішення допоможуть даний проєкт залишити в громаді, освоїти кошти і побудувати прекрасну дитячу поліклініку для нашого, для наших мешканців. Розглядається пункт депутатські запити. У міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Є інформація, бажаючи висловитись? У різному нема. Колеги, я проінформую вас про те, що наш, у нас наступний тиждень сесійний. В понеділок засідання земельної комісії о чотирнадцятій, вівторок о чотирнадцятій спільне засідання постійних комісій, сесія міської ради п'ятого дванадцятого. Сесія у нас відбувається напередодні Дня місцевого самоврядування, тому п'ятого грудня на дев'яту тридцять в цій залі невеличкий урочистий захід нагородження до Дня місцевого самоврядування, тому прошу прибути на дев'яту тридцять, а о десятій ми розпочнемо пленарне засідання сесії міської ради. Прошу активно брати участь в засіданні, засіданнях постійних комісій. На розгляд сесії у нас уже порядка дев'яноста питань виноситься. Так. Так, також інформую, що будемо на засіданнях вже пробувати в тестовому режимі систему голосування електронну в, на комісіях, так, ну, при наявності кворуму, звичайно. Тому сподіваюся, що більш оперативно зможемо проводити спільні, спільні засідання. Для цього, відповідна явка необхідна безпосередньо. Також інформую вас, що планова дата проведення наступної після п'ятого грудня сесії, тобто сесії, на якій ми будемо розглядати бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це дев'ятнадцяте грудня. Як я і казав, що грудень у нас досить насичений буде. Це планові сесії, що стосується позапланових, я зараз сьогодні вам сказати про це не можу. Але тим не менше треба бути, ну, готовими в будь-який момент, як от зараз. Ми вчора а, виникла ситуація, сьогодні ми зібрались. Дякую. У мене все. Чи будуть зауваження щодо порядку ведення засідання? Шановні колеги, пленарне засідання шістдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання оголошується закритим.
Дякую, колеги. До зустрічі.